Вітаю глядачів ЛАНу. До вашої уваги новини рідного міста за цей день. Далі про головне у студії Микола Бойків. Будьте з нами. Вогонь ідеї – наше майбутнє у нашій історії, в її кращих традиціях, перемогах та звитягах. Новий інтелектуальний проект стартував у Стрию. Формуватиме погляди на національну ідею зі сторони молодих, талановитих і творчих людей. Розширюватиме горизонти значущості України перед її сучасниками. Дві спільноти виносили ідею, спробують тепер її запалити. Зустріч перша. Про що йшлося під час її перебігу, дивіться у наступному матеріалі.
На горищі Стрийський осередок Національного корпусу «Азов» спільно з Духом нації презентували вчора стриянам новий «Вогонь нашої ідеї». Так назвали націоналістичний продукт освітницького формату, месенджем якого є запалити у серці кожного стриянина вогонь націоналіста, людини, яка буде любити і поважати свою Україну.
Показати всім образ нового українця, тобто українця, який є незламний, українець, який боровся, воював і здобував свою державність протягом багатьох віків. Треба розвіяти вже нарешті ті всі радянські стереотипи і показати людям, показати молоді нового українця.
Перший вечір був поетичним, його присвятили скіфському останньому царю. Куратор подій Ігор Климович, стриянин, знайомив глядачів з творчою та біографічною частинами Бориса Мозолевського. Людини, завдячуючи якій нащадки можуть милуватися найбільшим золотим скарбом української нації – царською пектораллю з кургану Товста Могила.
Після першої експедиції Борис Мозолевський, напевно, зрозумів своє покликання і на правах аматора почав займатися археологією. В той час він також продовжував писати. Я запропоную кілька творів з його збірки. Народе мій рабський, допоки ж царів терпітимеш ти над собою? І вийшов народ мій і мовив: ти ба, а що ж це за піп новоявлений? Допоки в собі не уб'єш ти раба, допоки і я уярмлений. Неважко упасти від кулі в бою за наші священні знамена. А як я у собі те рабство уб'ю, коли воно в'їлось у гени?
На старті проекту був і Юрій Руф, львівський поет, автор схожої ідеї по духу нації. В нашому місті використовуватимуть і кілька інструментаріїв з тих, які прижилися в області. Прогресивну молодь залучатимуть до популяризації всього українського.
Маємо зараз Нове суспільство. Суспільство, для якого ідея – це не є лише гасла, а це є дія. Тому діймо, гуртуймося і продовжуємо славні традиції наших предків.
Про наступні події життя місцевого проекту «Вогонь нашої ідеї» дізнавайтеся з контактів. Там вже створена іменна група.
Серце воїна житиме вічно. Такий проект спрямований на реабілітацію та повернення з війни в звичне життя наших вояків. Його автор – психолог-гештальт-терапевт Ростислава Пекарюк, нині експерт в психологічній порадні. Про наших захисників, можливі емоційні переживання, з якими вони вертають додому, психологічні прояви, терапевтичні методи і не лише, розповість Марічці Ходовицькій ввечері на Лані. Програма охоплює широке глядацьке коло. Кожен черпне те, що потребує.
Є такий вислів, що з війни людину легше забрати, чим війну з людини. І, власне, потрібен час, тривалий час для того, щоб звикнути, пристосуватися, знову навчитися жити в мирний час тут, вдома, з тими людьми, які були близькі, рідні і ними залишаються.
Талантами багаті. Вчора в 34-му училищі на сцені Палацу учнівської творчості нагородили кращих вихованців статуетками «Золотої Ніки» за успіхи в навчанні, а також участь у гуртках художньої самодіяльності навчального закладу. Тим самим започаткували добру традицію, яку підтримуватимуть у майбутньому. Також напередодні Дня Святого Валентина влаштували великий святковий концерт.
Цьогоріч, власне, сьогодні, 9 лютого, за ініціативи учнівського самоврядування училища стартує своєрідний бенефіс талантів 2017. Маємо надію, що він стане традиційним. Метою цього заходу є відзначення найактивніших, ініціативних, творчих людей. Це і прості юнаки, і дівчата, які беруть активну участь у гуртках художньої самодіяльності.
Найкращими стали Вікторія Войтович, Петро Комен та Іванка Кушина. Вони виступили головними героями свята душі бенефісу талантів. Ці троє здібні й талановиті діти, багатогранні. Їхні вподобання вражають. Цікаві, ерудовані й доброзичливі. Є учасниками творчих колективів народного художньо-просвітницького «Благовість» та вокального ансамблю «Дзвінке джерело». Неодноразово представляли училище на різноманітних обласних творчих конкурсах. Не раз вертали з перемогою. Лауреатів вітали гучними оплесками. Петро і Вікторія читали власні чуттєві поеми.
Захистимо ми нашу Україну, піднімем синьо-жовті прапори, Не станемо ніколи до загину і Україну будемо берегти.
Чому москаль, піднявши руку в крові, показує, куди ми маємо йти? Невже забули смак ми тої волі? Невже самі не знаємо, куди йти? Допоки люди гинуть там на сході, а влада набиває кишені, не буде в нас на Україні згоди. Борімось, люди, допоки на своїй землі.
Глядачам запропонували також і гумористичні театралізовані сценки.
Галь, а як ти хочеш?
По-іншому.
Галю, я по-всякому можу.
Я тут недавно Шекспіра читала.
Що то новеньке написав?
Ага. Ромео і Жульєта.
То ті, що потопилися в кінці.
Ну, Павло, ну ти там так красиво розмовляли. А я хочу, щоб у нас так само було. І між іншим, жінки люблять вухами.
Ну, Галочко, а чим вони не люблять? Галочко, ти хоча б натякни, що там у них далі шпа.
От слухай. Ромео, до тебе моє серце лине. Жульєтто, я люблю тебе і не покину. Нарешті розумію силу почуття. І ось тобі моя рука.
Галю, ти що, чокнулася?
А Іванка Кушина, Соловейко 34-го училища, співала.
За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова в небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
Акторські здібності, танцювальні й співочі таланти на великій сцені презентували й інші учні, друзі та колеги лауреатів «Золотої Ніки». Всі вони велика дружня театральна сім'я, за що слід дякувати керівникам й майстрам виробничого навчання, наставників учнів, без яких ці зірки не сяяли так на сцені, організатори свята теж відзначили грамотами. Повну версію «Бенефіс талантів» у 34-му училищі на нашому каналі дивіться наступного тижня. Туристично-інформаційний центр – спільний продукт громадських організацій Стрийщини. Екотурист – одна з них, модератор проекту. Створений центр для нас з вами, гостей, які приїздитимуть до Стрия. Зацікавити їх, розповісти про події, які відбуваються в місті, показати його архітектуру, цікаві та пам'ятні місця і споруди, зазирнути в глибини історії давнього міста та розкопати звідти найцінніше – те, чим можуть пишатися місцеві мешканці. Усе це обіцяють впорядкувати та викласти в іменній групі Фейсбуку і не тільки. Активісти центру вже напрацювали кілька туристичних маршрутів, а зараз мудрують над пошуком ідей для нових. Долучайтеся до роботи і ви.
Ще в 2011 році у нас ми в коледжі проводили, у них там є Кафедра якраз туризму. От, і там вперше була задекларована така ідея створення туристичного інформаційного центру. Кожен день щось відбувається. Але воно відбувається або постфактум, тобто перед тим ця будь-яке мероприємство, воно не знаходить достатньо цікавої інформації.
Підписали з містом Моршином та Стрийською РДА угоди про партнерство. Інформаційний супровід надаватимуть практично усі місцеві та районні ЗМІ. Туристично-інформаційний центр своїм проектом дасть поштовх до розвитку місцевих підприємств. Гості залишатимуть гроші на сувеніри, каву, транспорт і не лише. Головний акцент – створення інфраструктурної привабливості краю. Запрезентують уже наступного тижня на неділю, 19 лютого, в МБК Степан Целюх і друзі запрошують. Громадськості Стрия представлятимуть нову концертну програму «Струни душі». У ній багато власних творів пана Степана, також виступатимуть музичні гурти «Струни душі» і «Гайс Бенд» та солісти-лауреати міжнародних і всеукраїнських конкурсів та фестивалів. У їх виконанні звучатимуть ліричні твори та пісні присвяти матерям. А головне, що усе наживо. Квиток на концерт, який розпочнеться о 15-й, коштує всього лиш 60 гривень.
Ну, 19 лютого о 15 годині в місті Стрию буде презентація нового пісенного такого свіжого проекту живої музики «Струни душі». Це в першу чергу в основному всі пісні, мелодії Степана Целюха, вірші Василя Грицика. Склад музикантів – це стрияни, викладачі музичних шкіл, які приймають участь в цьому проєкті. І ми запрошуємо всіх стриян послухати нарешті живу музику.
«Струни душі», пригадаю, пан Целюх і друзі уже представляли у Дашаві напередодні Нового року. Дійство викликало справжній ажіотаж. Організатори концерту у Стрию сподіваються, що і в нашому місті збереться увесь зал. В середу, 15 лютого о 15 годині в Народному домі відбудуться ще одні громадські слухання. На порядку денному питання про намір коригування тарифів на послуги з утримання будинків та прибудинкових територій, що обслуговуються чотирма стрийськими ЖЕКами. Активісти, які ініціювали обговорення, запрошують містян долучитися до дискусії. Цікаво знати, цього тижня в Стрийському пологовому будинку народилося 24 дитини, 16 хлопчиків та 8 дівчат. 17 свідоцтва про народження виготовили у місцевому відділенні реєстрації. Семеро батьків документ отримали одразу в пологовому. До речі, від початку лютого у Стрию свої серця поєднало 6 пар. Вітаємо молодих, а також батьків знаменними подіями.
Ось таким був цей день у Стрию. Номер телефону редакції та адреса нашої інтернет-сторінки зараз на ваших екранах. Кажу вам до побачення, спокійних і добрих вам вихідних. Протягом суботи у Стрию буде хмарно, ввечері сніжитиме. Температура повітря мінус 16, мінус 8. Вітер змінний 4-5 метрів за секунду.